Сьогодні 5 грудня 2025 року в приміщенні Верівської сільської ради за адресою село Гори, вулиця Центральна, 2А, о 10-й годині розпочинаємо громадське слухання щодо розроблення проєкту «Детальний план території земельної ділянок з кадастровими номерами 56 25 48 09 00 05 001 03 56 та 56 25 48 09 00 05. 201 -03 63 56 25-48-09-00, 05-001-03-66, площею 1 91 79 га для будівництва та обслуговування рекреаційних культових будівель і споруд та об'єктів інженерної інфраструктури за межами населених пунктів на території Горької сільської територіальної громади Салінського району Рівненської області. Громадські слухання проводяться в кабінеті грохівського сільського голови за. Адресою, яку попередньо вже зазначив. Предметом громадських слухань є громадське слухання стосовно врахування інтересів громадськості щодо розроблення проєкту міста документації, а саме детальний план території земельної ділянки з кадастровими номерами, які зазначені вище, зокрема, 56 25 48 09 00, 00 05 001 00 03 56 56 25 48 09 00 05 001 00 03 63 56, 25, 48, 09, 0005, 001, 03, 66, площі годин дев'яностомдесят для будівництва та обслуговування рекреаційних культових будівель і збору та об'єктів жительної інфраструктури за межами населення кутюри території, сільської територіальної громади Садського району Рівненської області. Головуючим на громадські слухання є заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Віктор Анатолійович, а секретарем громадських слухань головних спеціалістів відділу земельних питань Герівської сільської ради, Бодашку Наталія Миколаївна. Повідомила про те, що відбувається аудіо та відефіксація перебігу громадських слухань з трансляцією на веб-ресурсі YouTube. Кількість учасників громадських слухань загалом зареєстрованих три особи. У відповідності до пункту 4 порядку проведення громадських слухань щодо проєктів міськобудівної документації. На місцевому рівні затверджено постанови Кабінету міністрів України 25 травня 2012 року за номером 555. В редакції постанови Кабінету міністрів України 21 жовтня 2022 року, за номером 1196. Викладення передовол для розробки містобудівної документації. Даний проєкт містобудівної документації розробляється відповідно до рішення військової сільської ради від 24 травня 2024 року за номером 1090, яке прийнято відповідність до законів України про місцеве самоврядування в Україні. Та про регулювання містобудівної діяльності. Замовником і документації визначно виконавчий комітет горівської сільської ради Садівського району Рівницької області. Щодо громадського обговорення проєкту повідомлення про проведення проєкту детального плану території, а також про початок процедури проведення громадського говорять було опубліковано на сайті горівської сільської ради в розділі новини від 7 листопада 2025 року. Також повідомляємо. Що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 9 серпня 2024 року, за номером 909, деякі питання реалізації експериментального проєкту, що запроваджує містобудівного кадастру на державному рівні. Проєкт містобудівної документації на місцевому рівні розміщено на геопорталі містобудівного кадастру на державному рівні. Посилання, на які було розміщено на сайті Голівської громади, новини розділі одночасно повідомленням про оприлюднення проєкту детальної плану території, також. Засобами містобудівного кадастру державного рівні було створено повідомлення про проведення громадських слухань, про що є відповідний запис в реєстрі повідомлень про проведення громадських слухань за відповідним посиланням. Додаткове повідомлення про громадські слухання було опубліковано повторно в окремому інформаційному повідомленні на офіційному вебсайті горілської громади напередодні проведення громадських слухань, а саме 28 листопада 2025 року, протягом громадського обговорення проєкту детального плану території. 30 календарних днів звернень, зауважень та пропозицій громадськості не надходить. Отож, оголошень про затвердження порядку денного громадських слухань щомісяця, зокрема, оголошення затвердження порядку денного громадських слухань, оголошення затвердження регламенту громадських слухань, визначення оповної представників громадськості до узгодження комісії в разі її створення, доповідь розробника проєкту містобудівної документації, обговорення проєкту містобудівної документації, надання та озвучення пропозицій та. Зауваження до проєкту містобудівної документації. Прийняття рішення стосовно підсумків громадських слухань. Надання пропозиції щодо проєкту містобудівної документації. Пропоную затвердити порядок денний, озвучений мною. Прошу голосувати. Хто за? Три за, проти немає. Утримались немає. Вирішили, затвердили порядок денний. Оголошую та затвердження регламенту громадських слухань. Всі етапи громадських слухань підлягають протоколюванню. Протокол громадських слухань буде розміщений на сайті замовника та приміщення військової сільської ради. Для подання пропозицій та зауваження необхідно вказати контактні дані, за якими було ідентифіковано учасника слухань для коректної її реєстрації пропозицій та зауважень. Всі коректно подані відповідно доволятних проведення громадських слухань щодо прихідних свободної документації на місце українську, затверджено постановою Кабінету міністрів України 25 травня. 2011 року за номером 555 в новій редакції постановки КМУ від 21 жовтня 2022 року за номером 1196. Пропозиції та зауваження підтягають до реєстрації. Пропозиції зауваження фізичних і юридичних осіб, які не подали підтверджені документи для забезпечення їх ідентифікації, не розглядаються. Кожна пропозиція зауваження в разі потреби може обговоритися учасниками. Також має надаватися аргументована відповідь щодо врахування чи відхилення. Пропозиції та зауваження, питання, обговорення та відповідь замовника зноситься до протоколу. В разі неможливості замовником розроблені формули документації прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції зауваження, безпосередньо під час проведення громадських слухань така пропозиція зауваження розглядається на погодженій комісії у визначеному порядку. Хто за те, щоб затвердити регламент громадських слухань, прошу голосувати. Хто за? 3 за, проти немає, утримались немає. Затвердили регламент е громадської слуги. На стану на сьогодні постатовано неможливість обрання уповноважених представників громадськості для участі погоджені комісії в Раді з її створення через відсутність представників громадськості серед зареєстрованих учасників громадської слуги. Отже, такої комісії не створила. Також поінформовували учасників про порядок введення протоколу. Подання пропозицій, зауваження письмові та усній формі та процедуру їх урахування. Переходимо до заслуховування доповіді представника розробника проєкту містобудівної документації ФОП Семенюка Святослава Віталійовича, Піліпаті Надії Володимирівни. Прошу будь ласка, ваше слово. Доброго дня. У відповідності до завдання проєкту розглядається ділянка, яка розташована зеленого села Федорівка, виконання детального плану території, умовлено необхідністю, визначення принципів планування просторової організації забудови. В межі детального плану території входять дві ділянки комунальної власності, а одна ділянка приватної власності. Земерський сільськогосподарського призначення, цикл призначення. 17 – земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надають власності або користування громадянами чи юридичними особами з кадастровими номерами в кінці 0356 та 0366, та земель сільськогосподарського призначення з цілі призначенням номер 1, 5 для індивідуального солідниства з кадастровим номером кінці 0363. Територія проєктування з усіх боків межує земельному запасію сільської ради, земельні ділянки, які не надані власності або користування. Чи юридичними особами польові проїздів. В межах ділянки ДПТ існуючі обмеження, використання земель відсутні. Згідно здійснюючим сподінною документацією, територія не потрапляє в межі охоронюваної зони пам'ятника архітектури національного та місцевого значення, зони охоронюваного ландшафту. В межах ділянки ДПТ наземні об'єкти культурної спадщини відсутні. В межах проєктної території сформована територія культових закладів, територія рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла. А також території об'єктів інженерної інфраструктури та забезпечення необхідної інфраструктури та інженерним забезпеченням проєктних об'єктів. Рекреаційна територія та ділянка інженерної інфраструктури розглядаються, як єдиний функціонально-понувальний комплекс відпочинково-рекреаційного призначення. Проєктами стовірної документації на території культових закладів передбачено розміщення культових водів для гуртожиток зутожитком, де тимчасового проживання прихожан, літні вселення для проведення релігійних та культурних заходів, майданчика для відпочинку та дитячого війного майданчика. Для зручності від відвідувачів запроєктовано автостоянку, розташовану по обласу головного входу. На території рекреаційно-туристичних закладів та рекреаційного житла планується розміщення вісьми, одноповерхових будинків для відпочинку з озеланими ділянками, басейну та їдальні для обслуговування відпочивальників. Території передбачають довгоустрій, внутрішні пішохідні алеї, озеленені та необхідне інженерне забезпечення. Для забезпечення проєктних об'єктів необхідної інфраструктури та інженерних забезпечень на сумірній території передбачено розміщення свердловини, теплогенераторної, локальних учасників споруд, трансформаторних підстанцій, пожежних резервуарів, комбінованого брендзомасловичів, майданчика для збору фотопункту. Конкретні параметри кожного проєктного будівлі з породових відхилення від рішень детального плану території визначаються на наступних етапах проєктування з відповідно в'язкою з ДПТ. Проєктно-транспортну схемам мобільності та інфраструктури, враховує існуючу ситуацію та можливість доступу до проєктної ділянки з існуючої вулиці Шкільна села Федорівка. Але постачання передбачається і проєктних ТП джерелом водопостачання для проєктної є проєктна садовина, Побудові каналізаційні стоки від проєктних збудова відводиться самоплинною проєктною каналізаційною мережею ЛОЗ, яка розташована на в ділянці. Може проєкту дитячного плану території встановлено, види функціонального призначення території, типологія, які прийнята відповідно до додатку 60 до порядку введення державного земельного кадастру в редакції постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року No15. 10.204.2 території культурних закладів, 20.200.0 20 території територія об'єктів інженерної інфраструктури, сорок території два територія туристичних закладів та рекреаційного житла. Дякую. Після доповіді представника розробника пропозиція та зауваження від громадськості щодо даного проєкту місто документації не надходило та не озвучилося. Також вказано про те, що до замовника. Розробника міськобудівної документації зауваження пропозиції поприйде також неколи. Вона надавалася безпосередньо під час громадських слухань. Тому вважаємо е, прийняти рішення про те, що громадські слухання е, є такими, що відбулися без пропозицій та зауважень до проєкту міськобудівної документації. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Проти немає. Вважаємо, що громадські слухання щодо містобудівної документації, детальний план території, земельної ділянки з кадастровими номерами в кінці 0356, 0363 та 0366 79 1917 для будівництва та обслуговування рекреаційних культових будівель спорту та об'єктів женерної інфраструктури за межами населених путів на території обликої сільської територіальної громади Саміського района області, такими, що відбулися у повній відповідності до чину законодавства без пропозицій та зауважень. Пропоную винести на розгляд сесії Верівської сільської ради проєкт детального плану території. Список учасників громадських слухань додається. Всім дякую за увагу.